Я е, все-таки дозволю собі запитати трошки по-інакшому. Все-таки, що з гостомельських боїв вам е, ну, найбільше запам'яталося? От, да.
Здивування в очах російських десантників, які догорали на Б М Д. От вони цього не знали точно.
Вони догорали, ви бачили їх здивування.
Да, да. Я бачив їхнє обличчя, і мені не вдалося поспілкуватися ні з ким із них, на жаль, тому що, е, скажімо так, швидкоплинність того зіткнення, яке відбувалося, ну, не дала такої можливості зробити.
Ага.
В чомусь винні є. Е, я в якийсь момент хотів допомогти одному із офіцерів-десантників російських. Так, я бачив, що він поранений, мені було цікаво е, отримати з нього інформацію, якою він володів. Але його побратими чогось вирішили, що вони знають краще, що треба зробити, і, ну, типу, не було змоги йому допомогти, прийшлося.
Слухайте, а що б ви його запитали, якби була така змога?
Стандартний розвідопрос, є така фраза. Хто, де, скільки, яке завдання.
Угу. Ну, але дивіться, я була в таборі для російських військовополонених і, власне, спілкувалася з ними стандартними, як ви кажете, розвідвопросами. Я, даруйте, не розвідчик, але тільки вчуся. Власне, я їх запитувала, чого вони прийшли. Легенда там була в двадцять другому році одна, мовляв, значить, ми не знали, куди ми йдемо, і так далі і тому подібне. В двадцять третьому році, коли я з ними спілкувалася, була зовсім інша легенда. Значить, що вони йшли не на війну, а рить окопи і возити логістику.
Ні, абсолютно це не так. І так, я розумію, що про що ви кажете, але е, я наголошую ще раз.
Це я вам ділюсь своїм досвідом.
Війська, які наступали саме на Київщину, я не можу оцінювати обстановку і дії військ, які наступали на інші ділянки фронту.
Та, та, я усвідомлюю це.
На Київщину наступали підготовлений, підготовлений особовий склад, який проходив, е, не пам'ятаю точно скільки по часу, але проходили підготовку на території е, північного нашого сусіда, скажімо так, е, які відпрацьовували сценарії з розвертанням штабів, в тому числі і в радіаційно зараженій зоні, тобто вони знали, що це буде Чорнобильська зона, які відпрацьовували, давайте так, у них були карти, на яких були нанесені наші об'єкти інфраструктури, і це були карти саме цієї території, на яку вони наступали.
Угу.
Тому всі ці розповіді, що вони знали, куди йдуть, вони знали, куди йдуть, вони знали, що вони будуть виконувати, які будуть вони виконувати завдання. Той факт, що вони не очікували спротиву такого, ось що було для них здивуванням.
Угу.
Але, ще раз говорю, це була контрактна, підготовлена армія Російської Федерації, яку вона втратила майже в повному складі, саме перші дні повномасштабного вторгнення. І вони ще можуть сказати, що, скажімо так, вони Ну, вони ще можуть здивуватися тим, що відбулося. Вони ще можуть сказати, що типу, там, ну, блін, ми не ожидали такого, е, там, маю на увазі саме спротив.
Угу.
Але всі ті, хто через три-п'ять місяців попідписували контракти в російській армії, ті вже точно знали, що відбувається.
Ну, зрозуміло, так.
Тобто почути в двадцять третьому році, що хтось каже, що я йшов рити окопи, чи я не знав, куди я йду, абсолютний нонсенс.
Але вони цю легенду активно поширювали. І, до речі, хочу уточнити вам з вами, тому що Т Р О, яке теж брало участь в обороні, в тому числі Гостомеля, Бучі і Ірпіня, говорили мені про те, що вони бачили, що в них була парадна військова форма з собою.
Да.
Чи бачили ви це умундирування?
Сам. Це ми говоримо про один той самий випадок.
І, власне, чи, ну, чи, чи це вас також здивувало? Тобто вони фактично йшли сюди в пішу прогулку.
Перша, перша колона, перша колона, яка е, згоріла на мосту з Гостомеля в Горянку, була колона Росгвардії, які були екіпіровані явно не під виконання, е, скажімо так, ні, не бойових завдань, то треба прийняти, мабуть, слово військову операцію.
Угу. Бойових завдань.
Вони виконували поліцейські функції, були на це заточені кийки, щити, саме так.
Угу. Зачистка. Угу.
Той факт, що вони просто натупили і відправили колону Росгвардії вперед, я думаю, що вони просто, ну, по стандарту там десь заблудилися і були знищені. Але це, ну, не, ніякому разі не нівелює той факт, що колона Росгвардії була присутня. Вони їхали е, з повною впевненістю, що, ну, їдуть вже наводити порядок. Там в центр Києва вони намагались прорватися.
Угу. Їх зустрічатимуть з квітами.